В житті цьому чоловіку поталанило мати гарних вчителів, які розгледіли в хлопця хист до малювання. А згодом цей талант викристалізувався і переріс в мистецтво архітектури. І не дивно, адже у цій неординарній людині органічно поєднувалися тонке відчуття краси, буйна фантазія художника і невичерпна енергія будівничого. Ім'я Миколи Пасічника, головного архітектора міста, золотими літерами вписано в архітектурну історію Рівного. Інтерес до його архітектурної спадщини з плином часу не згасає, бо в ній закладено те, що
В виконкомах, на всіх сесіях Микола Петрович – це з тих людей, які вище творчі. Всі художники, архітектори, він завжди з олівцем, у нього аркуш паперу і малює.
Бути архітектором – це тяжка праця і в певній мірі покликання душі. Але для того, щоб бути архітектором, одного покликання замало. Потрібні велика праця, бажання, наполегливість і талант. Ці складові були притаманні Миколі Петровичу ще з дитинства, бо, навчаючись в одній із рівненських шкіл, показував відмінні результати зі шкільних предметів і, як з'ясувалося, мав хист до малювання.
Ну.
Малювала мати Миколина.
А, мати.
Коли водохреще було, вона на дверях у кімнаті малювала Йордан, малювала ліс, гірку, з льоду ці е, хрест, так як зараз на Басівкуті, і малювала кольоровими крейдами.
Ну да. Ну да. Да, да, да.
Купувала кольорові крейди, це десь вісімдесяті роки, коли мої діти були малі. Це ж теж було таке подія визначна.
Ну так.
То просто вона була не навчена.
Пам'ятається до цих пір перший подарок мені, ну, перша нагорода.
Такий маленький медведик подарували. Він такий дорогий до сьогоднішнього дня.
Оце той медведик, який Микола Петрович отримав як першу нагороду.
Да. <laughs> Да.
От.
Нагороду за що?
За гарне навчання в першому класі.
Так.
Миколина мати берегла дуже його. І потім, попри те все, що тут будівництво було, я вважала, що треба його теж зберегти і показувати дітям і внукам, і воно в нас стоїть там на почесному місці. <laughs>
Навчання Миколі давалося легко, до того ж і на уроках малювання був помітний хист до цього мистецтва. І одного разу, коли хлопчина навчався десь в класі п'ятому-шостому на батьківських зборах, вчитель малювання зауважив, що у Миколи є здібності, і порадив батькам, аби ті записали його в художню школу. Мовляв, талант потрібно розвивати.
Я не шкодую, що так вийшло.
Йшов тисяча дев'ятсот сімдесят третій рік. Після закінчення інституту потрібно було їхати за скеруванням на роботу. Приїжджали з проектних інститутів і відбирали кращих студентів. Було сім запитів в Омськ, в проектний інститут. А в останній день прийшло направлення і в рідне Рівне. Дипломований студент Микола Пасічник разом з товаришем їде до Рівного і влаштовується у велику потужну проектну організацію «Рівненський філіал Діпромісто».
Головним архітектором майстерні на той час була Роза Давидівна Вайс, яка по-материнськи підтримувала і вчила молодого спеціаліста Миколу Пасічника.
Юнацький максималізм трошки десь пробивав, трошки я десь, е, ну, оці три е, дев'ятиповерхові будинки, що за поштою, туди вверх, е, якраз вони.
Про місто він віддав дванадцять років роботи. На нарадах з будівництва об'єктів не раз відстоював свої ідеї. І, очевидно, тоді його помітили і запропонували посаду головного архітектора міста, на якій він пропрацював п'ять років. А коли Віктора Чайку знову обрали міським головою у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, то Микола Пасічник вдруге опинився в кріслі головного архітектора. Тому нині з вдячністю згадує ті роки, коли йому довелося працювати з міським головою Віктором.
Цього все похідне. Якщо любиш місто і маєш бажання, і, як він казав, і ще маєш дух, все в тебе вийде. Дух, бажання і любов до міста. От три складові, щоб бути е, міським головою.
Ми разом були заступниками Віктора Анатолійовича Чайки, і це була дуже хороша така пора. Микола Петрович людина дуже комфортна, командна і дуже творча.
З ним не просто як з кожною талановитою людиною, як я би сказала, навіть одержимою. Він тихо одержимий чоловік, одержимий своєю архітектурою. Іноді я й гнівилась, іноді мені було й образливо, не без того, тому що він повністю був поглинутий тою роботою, особливо в період, коли йому приходилось працювати з Віктором Анатолійовичем Чайкою, який, ну, дозволив йому як архітектору реалізувати себе. Такі були умови створені, де Микола себе почував як риба в воді.
Це ще ж був Союз. В нашому місті якісь Рівне, Рівне на карті е, Ес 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 Ер. Що таке Рівне? Це рівники якісь були. Проводили всесоюзний е, з'їзд ландшафтних архітекторів. Настільки місто було е, ухожене, озеленене, оквітчене, е, чисте, прибране. Всесоюзний з'їзд ландшафтних архітекторів в місті Рівне. І це тільки завдячуючи роботі Віктора Анатолійовича Чайки. Можна сказати, що з ним був яскравий кожний день. Він сам хотів щось зробити. І від його енергії заряджалися тим самим ентузіазмом, і хотілося щось самому робити. Не все вдалося, не всі якісь ідеї можна було реалізувати, тому що багато і фінансів впиралось, багато в терміни впиралось. От. І хотілося якісь пропозиції йому, одну пропозицію, другу, це ні, це тут грошей нема, це на потім. Але із п'яти Всі будинки, які, е, якими забудовано проспект Миру. Вони сьогодні, тоді вони будувалися по, тим, по типових проєктах. Сьогодні є можливість, як ніколи, під е, <clears throat> програму енергозбереження, утеплення будинків поміняти їхній зовнішній вигляд. Але для цього треба мати бажання і дух, і любити своє місто.
Був час, коли роботу архітектора-практика Микола Пасічник успішно поєднував з викладацькою діяльністю.
Ця фахова підготовка саме архітекторів. Людина, яка, да, майбутніх архітекторів, але є люди, які не мають наукових ступенів там і званів подібних, але людина, яка, ну, запроєктувала, якщо не півміста, то близько півміста об'єктів. Чому вона може навчити? Така дійсно людина може навчити студентів реальній роботі, реальній фаховій.
А коли його не стало як архітектора міста, ну, ну що вам сказати? Я вам скажу, він, як, будемо казати, як то в медицині. Є професор, а є знахари. То в нас почали керувати містом знахарі. От, і не відчувається, то щось не перестало всіх цікавити така посада, як головний архітектор. Вже декілька років чи більше в місті нема головного архітектора. А це значить, а значить, він їм і не треба нашим батькам міста.
Як архітектор, я думаю, що він ще має великі потенційні можливості. І те, що він вам показував, ну, якби хтось підтримав в цьому, я думаю, що можна було б прикрасити наше місце, місто і вивести на якийсь ще більш європейський рівень. Тому що задумок дуже багато, цікавих є. І я в тому переконана, що, в принципі, Микола Петрович ще, забувши скільки нам років, міг би ще <laughs> працювати і працювати.
У вільний від роботи час Микола Петрович захоплюється живописом, подорожує і все зарисовує. Разом з дружиною Олесею Борисівною виховали двох синів. Династію пасічників-архітекторів продовжують старший син та невістка. Тішиться і успіхам молодшого сина, який працює у дипломатичній сфері.
Дуже українська сім'я, це дуже інтелігентна сім'я. І два їх сини, це, вважаю, освічені, інтелігентні люди, це майбутнє нашої держави.
А з Миколою ми знайомі, правда, з школи, оскільки мій тато вчив Миколу Петровича. Так, він працював тут у цій новодвірській школі. І ми разом, ну, ясна річ, що я приходила в школу, і ми з Миколою Петровичем брали участь у міських предметних олімпіадах. І десь ми тоді і познайомилися так, і потім ми, ну, знали один одного, були спільні різні такі заходи для старшокласників, ми зустрічались на тих же олімпіадах, на різних конкурсах. А потім, коли він вже вступив до Львівського політехнічного інституту, то ми так випадково зустрілися у нас на річці Усті. <laughs> І після того стали листи, листи, приїзди, зустрічі. І от так переросло в те, що ми об'єдналися.
Я їй завдячую тим, що е, вона дала мені можливість реалізуватися. Так, це для неї не просто було, я знаю, тому що робота е, головним архітектором, тим більше робота з чайкою, це двадцять чотири години в сутки робота, робота і робота. І вона розуміла мене, забезпечувала мені, як то кажуть, ну, цю ланку роботи.
За що я його поважаю, за... то я собі думала над тим не раз. За його порядність, за його чесність і за його відданість справі. Бо, на моє глибоке переконання, цінність людини саме в тому, що вона собою представляє і що вона після себе залишить, і кому вона його залишить. Тільки власним дітям чи ще, може, комусь іншому. От Миколі це якраз і притаманне.
Затишок і надає та стара батьківська хата, яка он, ця половина, і та аура, яка в ній збереглася від батьків. От в тій половині хати я народився, а оця половина, де ми є, знаходимося, це вже під реконструкцією, вже до, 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 да, добудована, перебудована. От в цьому, в цій вітрині вікні було старе вікно, де, де двері, там теж було вікно. От. Ну, я якось так його модернізував трошки, тут вітрину зробив, там прохід, там той вхід, який колись був, так залишився, я його трошки тільки оздобив.
Спільно приймаємо рішення, а для дітей безперечний авторитет. Я пам'ятаю, коли ми святкували п'ятдесятиріччя Миколи Петровичу, і Вже Максим, старший син, вже був архітектором, і він казав, що він не вміє гарно говорити, і таку фразу сказав, яка, ну, такою крилатою у нашій сім'ї залишилася. Тату, те, що я архітектором, це є визначає моє ставлення до тебе. І я намагаюся тримати в руках олівець, так як ти його тримаєш. От. А для Андрія теж безперечно, хоча Андрій, бачачи, як люди живуть в світі, каже, що тату, в іншій країні ти був би мільйонером.
Я вдячний долі, я вдячний вищій силі, що мені вдалося дійсно, і вдячний тій же Борисівні, що мені вдалося, ну, зреалізуватися як архітектору. У нас хороша сім'я, у нас непогані діти. Я зреалізувався як і, і батько, і сьогодні вже є внуки, як дідусь. Дякую долі, дякую Богу, що так все склалося.
І на якій посаді не працював би Микола Петрович Пасічник, чи то адміністративній, чи то творчій, він завжди залишається патріотом свого міста. Міста, якому надав нового архітектурного звучання, нових фарб, кольорів і відтінків. Між тим, Микола Пасічник має ще багато планів і нових архітектурних рішень, для втілення яких треба не так вже й багато. Любов, бажання і дух, щоби творити. У цьому переконаний член Національної спілки архітекторів України, лауреат Державної премії України, заслужений архітектор України Микола Петрович Пасічник.